Оця вся територія, це буде будуватись нова школа. Білецька гімназія імені Соломії Крушельницької. Це центр села, так. І транспортне сполучення є з любого села, якщо захочуть, під'їдуть, навіть з Тернополя можна під'їхати.
На місці, де планують збудувати нову школу в Білій, стоїть старий фундамент, показує голова Білецької громади Дмитро Малик. Каже, планували звести тут навчальний заклад ще 30 років тому. За цей час фундамент зіпсувався, тому його потрібно буде знести. Школа, яку тут планують збудувати, буде розрахована на 500 дітей.
Ці фундаменти 30 років тому побудовані, їх буде зноситись, тому що вже була експертиза, обдивлялися, перевіряли і сказали, що ні, потрібно знести.
На будівництво школи з сучасним бомбосховищем потрібно до 200 мільйонів гривень, каже Дмитро Малик. Бюджет громади приблизно 150 мільйонів, тож кошти на школу вирішили отримати з продажу землі на аукціоні. Сьогодні жителі громади зібралися в Білецькій сільраді, щоб обговорити це питання і змінити цільове призначення 5,5 гектарів землі.
Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, тобто за межами села Білої.
І от вона вже поділена була по 10 сотих.
Без нас.
Без нас. До нас звернулися, щоб ми затвердили детальний план. От бачите, як воно було? Воно вже було поділене. Тоді через суди ми ту земельну ділянку відвоювали.
І після того нами вже розроблено наш детальний план даної земельної ділянки, в якій буде там відповідно зміна цільового призначення.
І зараз ту земельну ділянку ми хочемо виставити на аукціон і кошти для будівництва школи. Ви знаєте, яка наша школа? Ще Соломія Крушельницька вчилася. Ми вже в прошлому році святкували 150 років Соломії Крушельницької. Яка та школа? Як би ми її не стягували, як би ми її не ліпили, ми хочемо побудувати школу, щоб школа була тут. Значить, вже малюємо проект. Я думаю, що проект до кінця жовтень-листопад буде і будемо починати будівництво, якщо будемо мати кошти. Я думаю, що ми ще залучимо когось.
Після огляду плану побудови школи, земельної документації та обговорень жителі громади проголосували за зміну цільового призначення землі з метою продажу.
Представляю наші вулиці як старша. Ми обговорювали в себе на рівні вулиць, по телефону, по зв'язку. Значить, ми дуже задоволені, бо рішення було прийнято одноголосно. Ми за школу. Це буде чудово. У нас прекрасний садочок. Наше покоління вже побудувало дві церкви.
Наступним кроком має бути рішення депутатів на сесії сільради. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.